Свято першого дзвоника – це, безумовно, головне свято для першокласників та їх батьків. Тому процес перший раз до школи – це хвилююча традиція для всієї родини. Ми побували на святі першого дзвоника у другій школі, яка і планувалася як школа тільки для початкових класів і особливо для першачків. Але війна внесла свої корективи, і не всі першокласники Славутича навчатимуться тут. У холі на першому поверсі першокласників зустріли вчителі. Пов'язали їм святкові краватки синього та жовтого кольору, у першого А жовті, у першого Б сині. А далі їх перша зустріч один з одним у великому залі на другому поверсі. Вони як головні герої на першому ряду, а батьки на наступному.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго ранку! Ми з другої!
Так почався перший дзвоник без офіційних промов, в ігровій формі. Їх знайомили з першими школьними правилами, а потім гімн співали всі разом. І після цього знайомство з директором школи.
Всім всім доброго ранку! Сьогодні в нас з'явилася хоча б невеличка, але така можливість е, посміхнутися один одному. Трошки відчути хоч трошечки святкового настрою, поділитися з вами нашими емоціями, що ми так усі чекаємо, щоб Україна наша була мирною, щоб усі ми з вами відсвяткували перемогу. А наш освітянський фронт ми будемо тримати твердо і з впевненістю в тому, що неодмінно всі наші мрії здійсняться. Тож бажаю всім навчатися, мріяти, творити у Славутицькій школі Другій.
А вже після Алла Володимировна легко переходить до знайомства з кожним первокласником, ну майже з кожним, за допомогою двох яскравих клубків ниток.
Я сьогодні обіймаю кожного з вас. Я дарую вам свою силу і свою мрію, те, що ви будете у нас най-най-най-найкраще.
Згодом першокласників познайомили з особливим героєм другої школи рюкзачком Славком. Після цього вони вже всі разом почали запам'ятовувати рінгтон другої школи. З першого разу вийшло не дуже, але коли підключили батьків, то все пішло на ура. А у фіналі знайомства зі школою рюкзачок Славко достав дзвоник, і він дав старт першому уроку. Але на початку маленькі сувеніри на згадку про перший дзвоник. Всі першокласники отримали свої персональні дзвіночки та прапори України, а потім взяли участь у першому школьному флешмобі.
Яскраві гарні класи. Там вони знайомились з один з одним, своїми вчителями та шкільними правилами. І нам здається, що нова шкільна реформа нової української школи, метою якої створити школу, в якій буде приємно навчатись, та яка даватиме учням і ученицям не тільки знання, а й вміння застосувати їх у житті, у другій школі вже існує. А перший дзвоник, який прийшов у другій школі, для першокласників відбувся переповнений яскравими патріотичними емоціями єдності дітей, батьків, вчителів. І це було справжнє свято нової української школи.